Отримавши наказ переслідувати і нищити церкву Христову, він вирушив до Єгипту. Та неподалік від міста Апамеї Прокопій став свідком явлення Господа Ісуса Христа. З того часу із гонителя християн він перетворився на ревного сповідника. Після того, як він розбив у своєму домі всіх язичницьких ідолів, власна мати донесла на Прокопія імператору. Святого ув'язнили і відправили у Кесарію Палестинську, де колись страждав апостол Павло. Багато разів сповідника примушували зректися Христа, піддаючи його тортурам, та жорстокі катування не зломили віри святого. Вражені подвигом мученика, під меч ката пішли вартові князя і римські солдати. У ряд сповідників стала також і мати великомученика Прокопія. Ми шануємо святих мучеників за те, що через їхні муки і страждання явлена всім нам велика і рятівна сила Божа.
Божа Мати одна, а ікон її багато, як і багато шляхів, якими Богородиця піклується про нас. Відомі численні чудотворні списки з Казанської ікони, які прославлені сьогодні по всій Русі. Серед них образи Божої Матері у В'язниках і Нижньому Ломові, у Тобольську і Суздалі, Вологді і Каргополі та багатьох інших місцях. Перед Казанською іконою молилися і під час засухи, до неї зверталися в напасті, її носили хресними ходами по містах, що оборонялися від ворога. Для православних християн у Казанській іконі Божої Матері донині втілена ідея молитовного заступництва і турботи Пресвятої Богородиці за Святу Русь. Перед древньою іконою стихають пристрасті і суєта світу. Вона звеличується над усім в іншому плані буття.
Після виходу фільму про історію кохання гуцульського пастуха Іванка і Марічки він прокинувся не просто знаменитим, він прокинувся великим. Ім'я Сергія Параджанова стоїть в одному ряду з іменами Фелліні, Антоніоні, Годара. Тріумфальна хода тіней забутих предків зібрала двадцять вісім призів на міжнародних фестивалях. Ще більш новаторською з погляду образотворчого ряду стала інша робота режисера і сценариста «Колір граната».
У ній митець відтворив біографію вірменського поета Саят Нови на колоритному фоні середньовічного Кавказу. Сергій Йосипович успішно знімав як ігрові, так і документальні фільми. Приклад того – його кінонарис «Наталія Ужвій». Світ фільмів Параджанова – це дивовижне поєднання кольору, пластики, музики і слова. Мета мистецтва – викликати у нас відчуття, які, не будучи хворобливими, були б сильними і яскравими.
Його творча біографія – це історія становлення і розвитку в ес ер ес ер науки про мерзлі гірські породи. Ця наука і стала головною справою всього життя Павла Івановича Мельникова. Громадське визнання супроводжувало вченого з перших його самостійних кроків у науці. Дійсний член Академії наук ес ер ес ер і Російської академії наук, доктор геолого-мінералогічних наук, професор, герой соцпраці – ось далеко не повний перелік його нагород, звань, ступенів. Талант дослідника якось природно поєднувався в ньому з блискучим організаторським даром. Відомим був Мельников і за кордоном. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Павло Іванович був обраний президентом Міжнародної асоціації з мерзлотознавства. Вища справжня мета життя – моральна, для якої наука слугує одним із засобів.